сто шістдесят чотири бойових зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. А росіяни атакують одразу на декількох напрямках. Найскладніша ситуація на Покровському, про це інформує військове командування. Тільки за минулу добу там сорок один ворожий штурм, майже стільки ж на Курахівському відтинку фронту. Українські оборонці відбили атаки росіян в районі Селидового, Українська, Красногорівки. Намагаються окупанти прорвати лінію сил оборони на Куп'янському та Лиманському напрямках. Сумарно там тридцять шість атак. І більше про оперативну ситуацію на Східному фронті дивіться в нашому огляді.
На цих територіях воюють прикордонники. На цих кадрах бачимо, як вони знищили вогневий опорний пункт противника, місця укриття, живу силу та склади з боєкомплектом. Щоб не стати мішенню для ворожих еф пі ві, доводилося їздити на шаленій швидкості, розповідає водій прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал».
Уже як пішли більш активні дії F P V, коли вже почало прилітати, було випадки, що їхали більше ста тридцяти. Бо вона при швидкості сто двадцять може ще наздогнати. Я за рулем. Фонарик через окно червоний, щоб менше фари не включати, бо фари білі дуже видно було здалека, як тільки машина десь покажеться на цьому. Трошечки присвічували, їхали, добирались до позиції, підвозили воду, їжу, міняли, зробили заміну хлопців.
На Лиманському напрямку ворог дев'ятнадцять разів намагався просунутись вперед. Окупант маскує мінометні позиції під деревами та кущами, але їх вправно знаходять та винищують на Луганщині, зокрема, і дронарі шістдесят третьої бригади. Вночі вони підірвали Б М П та закидали вибухівкою танк. Бійці бригади «Помста» збільшили свій рахунок знищеного арсеналу – танк, вантажівки, броньовики та польові склади з боєкомплектом. На Сіверському напрямку українські захисники відбили тринадцять ворожих штурмів поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського та Виїмки. На Краматорському напрямку окупанти атакували біля Часового Яру та Андріївки. Там бійці п'ятої окремої штурмової прицільним вогнем спалили ворожу піхоту в укритті. А штурмовики десятої бригади випалювали росіян з посадки вздовж залізниці на околицях Миколаївки. На торецькому відтинку працюють серед інших бійці двадцять четвертої бригади. Ворог атакує з неба і землі. Відбито дванадцять штурмів неподалік Дружби, Дачного, Неліпівки та самого Торецька. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.